Доброго дня! Сьогодні з вами Prosto Doyle, а, точно, Hey People. І так, знаєте що? Ми сьогодні в Парижі. І йдемо попитати французів е, щось українською мовою. Ну, в принципі, неважливо, що, бо вони і так нічого не зрозуміють. Пішли. Я жартую, не французів, тут французів нема в Парижі. Того ми йдемо питати всіх, але не французів. Добрий день! Нічого не розумієте, правда?
No, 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 no.
А, от, оце справжні українці. А може ви хочете щось сказати? А, добрий день. О. Мене вдарили, я не знаю за що, але я тікаю. А добрий день, як життя?
Uh, ne parlez français.
А я не по-французьки, я по якійсь іншій.
No.
Якась дурочка. Як справи?
Huh?
А? Вона нічого не розуміє. Вона сміється. Як, як справи?
English.
English, каже, English. No English. Українська. Ukraine.
I'm crazy.
It's good. Ну так що, давай, поговори мені щось. Порозказуй. Дивіться, які шорти короткі. А що за татуїровка? Ну, ну, ні, ні, я, я не бухаю, я питаю, що за татуїровка.
Oh, dopamine.
О! Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Surprise, motherfucker.
Я офігів.
Як справи?
Ну нічого собі. Оце я натрапив. Добре, що я не говорив всякої фігні. Живеться вже нема?
Бананчик?
Ой, дякую. Дякую. Я навіть поділюся. На, бананчик. Я не тобі, я туди. Та давайте поговоріть, ну що? Ні, ні, я у вас гроші брати не буду.
We don't speak that language.
Я не розумію, що ти там мелькочеш маленька, але ходи поговоримо. Добрий день. А що то ви там спираєтесь якось там, руку пхаєте? Українська, ю, давай говориш. Parlez français, давай там. Скажи йому щось. Хай говорить е, французькою туди. Не хочеш побрити вуса? Збрий, вони тобі не личать. Просто. Що, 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 що він там казав?
Je ne comprends pas.
Je me...
No.
Je ne comprends pas.
Je ne comprends pas. Je ne comprends pas.
Тобі ще багет?
О, окей, goodbye. Так от, ти мене маєш навчити белькотіти французькою. Що ти либишся, давай говори.
Tu viens d'où?
Чу, чу, в'я, ду.
Tu viens d'où?
Чу в'ян ду? До цих. Куті, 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 куті. Так, зараз вони... Головне сказати, що у нас півтора мільйона. Дивись, вони зараз будуть розговорчі.
Доброго дня! Як у вас справи?
Dzień dobry?
О, то Polish, Polish.
О! Sorry.
Ah, okay, close.
Yes.
<laughs> Close, yeah, so close.
Uh, yes.
Hello, darkness, my old friend.
Ukraine, Ukraine.
Du, Et je...
Україна та й все.
А, Україна!
Yeah.
Україна, так і кажи, братан, що ти зразу так не говориш? Там Ukraine, Ukraine, та Україна, скажи, то і все, я вже зрозумів. Добре, коротше, чувак, ти класний пацан, всім привіт. Скажи, що вони теж топові чуваки. Все, давай. Та дай п'ятюню, що ти дивишся. Five, yeah. Все, тримайся купи, як... Блін, як це непривично. І так, сьогодні ми йдемо, <clears throat> хрен знати куди. Я буду вам розказувати про те, що я їм, як я пісяю і коли я лягаю спати. Е, погнали.
До речі, я не розказую, що я їм, коли я пісяю і коли лягаю спати.
Відеоблогери. <laughs> От того в тебе і нема підписників.
Назарчику, запиши, будь ласка, що я йду десь отам в тій кущі, пожалуйста.
Феррарі. Йдемо до них, скажемо, що у нас півтора мільйона підписників.
Hello, Ukraine.
О, nice. Не. А знаєш, що в чому прикол? Це, це взагалі не його машина. Це оця, що на прокат беруться. Але ми подумали, що він багатий, того це. А він собі купив окуляри такі, знаєш, з пластмасовою оправою, помальовані в золото. Ну, от так, коротше, людей розводять. Блін, компот, я би в нього зараз його забрав. Добрий день.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день. Як вам тут плавається? Все нормально. Русал. Ну, що махаєш головою?
Я не розумієш української.
Добрий день. Добрий день. Hello. Ем, будемо вчитися говорити українською.
Дивіться.
Yeah. Український.
Український.
<laughs> YouTube.
What are we saying? YouTube.
Nice. Uh, it means uh, watch Ukrainian YouTube. Okay. Uh, thank you guys.
Thank you.
And you can say hello Ukraine.
Hello, Ukraine.
Hello, Ukraine! Oh, nice. Have a nice day. Goodbye.
Привіт на Україну, всього доброго. Дивіться україномовний YouTube.
Оце, оце просто респект, класно.
Дякуємо.
Кожен день.
Кожен день.
Дякуємо.
Every day. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал Ані. Десь вона там скаче. Е, того, що в неї на каналі теж вийшов відос, де вона робила те саме, що і я. Я думаю, вам сподобається. Е, дивіться, підпишіться.
Підписуйтеся на наші. Да.
Я, я провірю.
Підписуйтеся на наші канали і дивіться українське.
А я цей. Якщо підпишетесь, я прийду і поцьомаю. Все, тримайтеся купи. Пока. А, то я тільки початок подобається, ти виключаєш. Включила. Hey, people, офігенний відос, лайк виключила.